Вітаю вас і запрошую до духовного спілкування у передачі циклу «Що каже священик». Україна готується відзначати славну дату тисяча двадцятип'ятиліття з часу хрещення Київської Русі. Про значення для християнства цієї події, про те, як сьогодні з'єднана церква і суспільство, ми говоримо з гостем студії, проректором з наукової роботи Волинської православної богословської академії Української православної церкви Київського патріархату отцем Володимиром Вакіним.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава, Отче. Власне, наскільки важливою і актуальною була подія і як вона вплинула на розвиток релігії?
Тут е, <clears throat> слід відзначити, що подія хрещення Київської Русі була життєдайно актуальною для наших предків е, в Київській Русі, оскільки е, ми повинні розставити акценти, що було першочерговим, що було суттєвим, а що лише другорядним. І такі фактори, які зараз в основному наводять в пресі, наводять в засобах масової інформації, що Київська Русь попала в орбіту впливу Візантійської імперії, тої імперії, яка була найпотужніша в той період, історичний період розвитку. Ще це була династія македонців, тоді ще був при владі Василій Македонянин, це був розквіт Візантійської імперії, і співпраця з такою імперією для Київської Русі давала великі преференції. Також, але я думаю, що це було другорядне. Також другорядним було те, що християнська релігія стала об'єднавчим елементом для нашої, для наших племен, для Київської Русі, після чого це стало єдине, єдине монолітне, єдиний монолітний етнос. І незважаючи на те, що був розвиток навіть писемності, освіти, культури, літописної справи, це все є суттєво, але це другорядне. Головне, що наші пращури, які жили в страху, вони жили в страху перед смертю, в страху перед лицем природи, перед стихіями. Їхнє вірування, язичницьке вірування тому було підтвердженням. Вони хотіли задобрити тих богів, перед якими вони були безсилі. І наші пращури змогли сприйняти християнство, змогли вийти із виміру цього страху в повноту справжнього життя, справжньої реалізації людського буття, прийняти віру в живого, правдивого Бога і себе внутрішньо реалізовувати. Оце й було найсуттєвіше, і це було життєдайним. А інші фактори, які, про які я вже вище перерахував, це другорядні. Це подібно до того, як брати склянку чистої води і говорити, що вода ця корисна, вода має такі чи інші смакові якості, в якій ємкості вона знаходиться, а не пробувати цієї води.
Тому для нас суттєво те, що наші пращури попробували цю життєдайну воду, а все інше це було наслідки цього правильного вибору.
Власне, кажете, що це був якийсь прогрес, але чи не було це насильництвом над народом, який трошечки мав іншу релігію? От як сьогодні можна стверджувати?
Ні, насильництвом це не було ні в якому випадку, оскільки сама суть релігії християнства передбачає, що вона не може бути сприйнята насильницькою. І це по-перше, а по-друге, якби вона була насильницькою, то вона проіснувала тільки той період історичного часу, коли правив князь Володимир Великий. Його б наступники могли б взяти іншу вісь чи інший напрямок магістраль розвитку своєї держави, і, і тому б ця справа б не мала би розвитку. Це ми можемо пересвідчити в цій Візантійській імперії, яку імператор мав набагато більше важелі впливу і, і, і свої, свої мав велику потугу. І коли його рішення були неправдиві, то вони жили тільки поки він їх хотів реалізовувати. А якщо його дії були богоугодні, дії були на розвиток Візантійської імперії, то його справа жила після нього. І за що ми їх зараз їх ще шануємо і величаємо. Тому це не було насильництво ні в якому випадку. Це з однієї сторони, а з іншої сторони, ми знаємо, що це був довгий процес. І ми маємо тяглість, історичну тяглість сприйняття християнства чи знайомства з християнством аж з апостольських часів, з подорожі рівноапостольного, з подорожі апостола Андрія Первозваного. Також ми знаємо, що у нас християнство було і на території сучасного Криму, і в Причорномор'ї. Християнство до нас дійшло і з Моравської, з Моравії, це вже з наших рідних земель, на яких ми перебуваємо. Там, там була християнська місія, і звідти ми теж черпали е, е, у сві, християнське віровч, віровчення. Ну і також слід ще зазначити, що е, безпосередньо напередодні хрещення Русі і бабця Володимира, і інші князі, Аскольд, і Дір, і Свита е, була знайома з християнством, і були вже перші храми в Київській Русі, тому саме офіційне хрещення Русі це вже було апогеєм. Апогеєм того процесу, який тривав навіть багато століть.
Ну, власне, основний результат це був для людини, яка повірила в Бога, в вічне життя. Як вплинуло на саму державу? Чи отримала Київська Русь якісь преференції після того, коли, власне, християнство було запроваджено вже в державі?
Преференції від таких державних відносин з Візантією насправді Київська Русь мала невеликі, проте у зовнішніх вираженнях. Проте у внутрішньому розвитку, звичайно, що Київська Русь преобразилася, оскільки преобразилося саме суспільство. Почалася внутрішня велика праця, почався всебічний розвиток особистості людини, і це мало такі наслідки і в зовнішніх вираженнях, ми знаємо, і в писемності, і в культурі, і в формуванні самого суспільства. Тому Це були наслідки правильного вибору і життя, і духовного, і духовного життя. <clears throat> Інакше бути не могло.
От, власне, якщо говорити про політичне значення, міжнародне, чи якось укріпилася Київська Русь на цій міжнародній арені після хрещення вже безпосередньо?
Я хотів би заакцентувати, що політичний аспект він все-таки другорядний був, оскільки в, в, він полягав в тому, що в, в київські, київські князі могли будувати стосунки з, Ки... з Візантійською Русі. І взагалі в той час, в той час могли будувати стосунки тільки сильні партнери. Тобто Київська Русь була сильна, вона і так могла би будувати ці стосунки виключно силою. Але те, що відбувались внутрішні зміни самого князя Володимира, внутрішні зміни самого суспільства, ми знаємо перших подвижників Києво-Печерських, які, які дали плоди подвижництва такі на рівні, як і перші християни. Оце було, оце було суттєвим. І хотів би сказати, що саме головна мотивація рівноапостольного князя Володимира була внутрішня, а зовнішні чинники вони лише другорядні.
Ми підготували сюжет про те, який же ж вплив мало хрещення для Київської Русі. Пропоную подивитися.
Не Рим і не Москва, а Київ наша мати, це другий наш Єрусалим, з ним будем жити й помирати, і наше щастя тільки з ним. У цих злегка перефразованих словах митрополита Іларіона, більш відомого як Івана Огієнка, глибинна суть Володимирового хрещення і його наслідків. Звичайно, історики стверджують, що князь Володимир мав певні інтереси в християнізації Русі, проте відзначають, що нова релігія принесла йому політичні і економічні преференції. дев'ятсот вісімдесят сьомого року за надану візантійським імператорам допомогу у придушенні повстання Володимир став вимагати видати за нього їхню сестру Анну. Побоюючись, що згода на шлюб із варваром похитне престиж імператорської династії, візантійці всіляко намагалися поправити становище, домагаючись від Володимира прийняти християнство. Але навіть після хрещення Володимира дев'ятсот вісімдесят восьмого року вони робили спроби відтягнути шлюб. І все ж після того, як русичі завоювали у Криму візантійське місто Херсонес, яке тоді звалося Корсунь, шлюб нарешті відбувся. Про це розповідає Орест Субтельний. Але ще більш неоціненне хрещення стало в духовному розвитку предків. І хоча вони неохоче позбувалися своїх ідолів, їхня попередня віра не несла їм перспектив. Визнання Христа – це шлях до спасіння, адже жоден ідол і жодна досі людина не змогли взяти на себе гріхи всього людства і перетерпіти страшні тортури. Християнство відкривало перед людьми безсмертя і водночас справедливість.
Бо на щасливе безсмертя може сподіватися лише праведник. Хрещенням збулося пророцтво апостола Андрія Первозванного, першого учня Христа. Андрій, вийшовши на Придніпровські гори, поблагословив країну, заткнув там хрест і помолився Богові. «Бачите гори ці?» – заговорив до учнів своїх. «На цих горах засяє благодать Божа, великий город там стане, і Бог побудує в ньому багато церков». Зійшовши з гори, де згодом бути Києву, поплив у гору Дніпром, розповідає Нестор Літописець. Перебування апостола Андрія Первозваного на Русі і встановлення ним хреста на Київських горах можна назвати першим хрещенням Русі. Ця гора і після заснування Києва називалась Андрієвою, йдеться в книзі «Історія русів». Благословенна Богом Україна стала вабити сюди подвижників з усього світу, та й наші земляки присвячували себе служінню Богові. Постала свята Софія, далі Лавра, і потік молільників на Київські гори не спадав. Нині в печерах спочивають мощі ста двадцяти угодників Божих, справжній Київський Єрусалим. Останки Антонія і Феодосія Печерських досі не знайдені, а таких угодників в Україні тисячі.
Ну, ніхто не буде заперечувати сутність і позитивність християнської віри. Власне, чому ж гонінь зазнавали колись в ті часи апостоли і тепер нерідко так по-різному ставляться до цієї віри?
<clears throat> Ще за земного життя Ісуса Христа, коли його арештовували, то один із його учнів, ревних учнів, апостол Петро, хотів взяти зброю і захистити свого вчителя, свого Спасителя. І Господь йому це заборонив. І мотивувавши це тим, що його царство не від світу цього, бо якби його царство було від світу цього, то його б воїни змагалися б за нього. І оскільки суть християнського життя полягає не в тому, не в земних цілях, а досягненні життя вічного, то земне життя – це лише засоби до життя, до досягнення життя вічного. І дуже часто ці земні скорботи, які ми думаємо, що це для нас біди, вони в кінечному результаті стають для нас помічними, стають нашими чинниками нашої внутрішньої праці над собою, внутрішнього зосередження, переосмислення свого життя, перегляд світогляду, реалізації віри.
Ну, от, власне, кожен розуміє, що будь-яка хвороба дається Богом, ну, як якесь випробування. Але батькам, коли хвора дитина, коли вмирає дитина, от як повірити, що це все-таки на краще, тому що на тому світі, у вічності, це буде як сприйнято вже як відродження, можливо, душі.
Звичайно, що такий приклад, він, він болючий, він дуже, дуже такий разючий, і в, в ті хвилини тяжко це зрозуміти. Тому потрібно приходити до Бога і до віри не в час, критичні часи свого, свого життя, бо в ці часи потрібно приймати кардинальні рішення, в ці часи, в ті, ті хвилини потрібно мати внутрішню силу, внутрішній потенціал, щоб, як кажуть, витримати удар. А тому, тому потрібно внутрішньо, себе, внутрішньо змінюватись щодень. І коли людина внутрішньо преображається, тоді її, і, її мислення, її внутріш, внутрішні сили теж розвиваються у правильному напрямку, і Господь не дає випробування більше сили. І, і коли яке Господь дає випробування, людина це може сприйняти, і для, і для неї воно буде корисним.
Власне, зараз іде наступ, поширюється дуже мусульманство, це теж сприймати як випробування для християнства?
Так, це не навіть лакмусовий папірчик справжності віри. Чи вона зовнішня, чи вона, чи вона така візуальна, чи вона глибинно внутрішня. І я би хотів би сказати, що от наше українське суспільство є таке досить гостинним суспільством, суспільством, яке радо сприймає будь-яких гостей. І це позитивна якість. І ми повинні бути такими, але ми не повинні бути такими у питанні віри. Отут ми повинні бути консервативними, тут ми повинні бути твердими і рішучими до кінця. От мені пригадалася оповідь про одного преподобного старця, який дуже благочестиво жив. І от браття вирішили його провірити, це він робить зовнішньо чи робить внутрішньо. А яким чином можна було це провірити, вони вирішили його, піддати його провокації. І вже по реакції би могли б зробити певні висновки. І підійшли до нього, кажуть: «Отче Ава, каже, ми чули, що ти живеш так скромно тільки за те, що ти збираєш гроші. Ти насправді сріблолюбивий. І ти на всьому економиш, а в тебе от в келії під, під твоїм ліжком є великі мішки з грошима, і насправді ти не є такий безсрібник, а ти є просто пристрасний до грошей». І він спокійно до них відмовив, каже: «Так, браття, маю таку слабкість, простіть мене». І вони не мали ніякої, ніякої причини для провокації. Потім вони придумали гірше. Вони прийшли і сказали: «Отче Ава, ми зрозуміли, ти і всі свої зовнішні подвиги, і піст, і стримання, і таку навіть смирення робиш заради гордості. От ти, тебе, ти, ти так робиш, люди тебе хвалять, і ти внутрішньо від цього насолоджуєшся». Він каже: «Так, отці побачили мою слабкість, простіть мене». І далі вони не мали результату. Вони вирішили піти ще далі. Вирішили йому підійти до нього, сказати, що бачили його, як він впав жінкою, злюбив, зробив блуд. І він теж спокійно відповів, каже: «Так, браття, простіть мене». І на кінець вони підійшли до нього, сказали: «Знаєш, отець, ми чули, що ти неправдиво навчаєш людей, які до тебе приходять, чад духовних, що ти єретик». І тоді він набрав повітря в груди і почав дуже ревно, дуже так енергійно, твердо відстоювати позицію, що він не єретик, що він правдиво вірить в Бога. І тоді здивувались отці і бра-, отці і брати і кажуть, ну чому ми тебе звинувачили в таких великих гріхах, а ти собі спокійно відповідав, ніяк не реагував. А тут звинуватили тебе, що ти неправдиво віриш в Бога, і ти так ревно повстав, як кажуть, закипів. А він, а він каже, я вам поясню, бо каже, бо якщо я навіть і мав би б е, гріх сріблолюбства, якому мене звинуватили, але правдиво вірую в Бога, то Господь, я би покаявся, і Господь простив би мені. Каже, і якби я мав би б гріх гордині, і, але би правдиво вірив в Бога, покаявся перед Богом, і Бог простив мені. Каже, і я навіть мав би гріх би блуду, але правдиво вірив в Бога, покаявся, і Господь простив би мені. Але якщо я буду неправдиво вірити в Бога, то хто мені простить? Тому правдива віра в Бога, вона дає внутрішнє, вона дає внутрішнє життя, розвиток внутрішньої людини, досягнення міру зросту Христового. Це повинна бути постійна боротьба, постійна внутрішня динаміка. Якщо є динаміка, тоді є справжня віра. І тоді нам на засилля інших вірувань, навіть інших таких, не тільки вірування, ми бачимо зараз з Західної Європи, до нас йдуть такі аморальні речі, вони для нас будуть не страшні, бо ми будемо внутрішньо сильні. Якщо ми будемо внутрішньо, внутрішньо слабкі, то, звичайно, для нас вони будуть губительними.
От, власне, і хочеться побажати, щоб в ці нелегкі часи наші люди мали тут таку справжню віру, правда, тоді їм так нічого не буде страшно.
Так, без, е, з Богом нічого не страшно, а без Бога страшно, дуже страшно.
От, власне, до хрещення язичництво переважало на землях Київської Русі. Тепер бачимо, що деякі ці традиції, вони теж християнство взяло на озброєння, скажімо так, використовують. От як можна пояснити це?
Ну, тут все дуже легко пояснюється. Що таке традиція чи що таке звичаї? Це зовнішня форма вираження внутрішньої суті. Внутрішня суть християнства не змінилася, вона не пристосовувалася. Це одно, це однозначно і категорично. А ось зовнішнє вираження е, суті, воно в кожна, кожна нація має своє. Тому от православна церква, вона єдина на всю, на весь світ. Але такий є, є такий територіально-адміністративний устрій, що дає певний етнос, от як Польща, Болгарія, Росія, Румунія, там є своя помісна церква. І в тих самих в цих територіальних межах реалізовується е, от, церковне управління, відповідно, справа людського спасіння. І от е, в питаннях віри ми всі єдині і незмінні. А от в питаннях звичаю чи обряду кожна нація, кожен етнос має свою специфіку і, і, і свої форми вираження. Тому і наші, наші пращури, якщо мали якісь форми вираження, то це було їхнє внутрішнє напрацювання. Так само і воно далі лишилося. От, наприклад, колядки. Славили того Бога, якого знали, пізнали правдивого Бога, почали піснями славити правдивого Бога. Бо наша нація, на жаль, певні свої історичні періоди не мала таких політичних, економічних здобутків, тому її, її таке культурне нашарування полягало в тій сфері, де вона могла себе реалізувати. Це в, в літературі, в співі, у вишиванці.
От, власне, зараз багато говорять про повернення до рідної української віри, так звана рунвіра, і ті ж боги, Дажбог, який очолював їх. От, власне, як ви ставитеся? Це є наступ до християнств, на християнство. Взагалі можливо таке, що, власне, ця рунвіра пануватиме, скажімо так, в Україні?
Я от думаю, що тут справа полягає в наступному. Казати, звинувачувати в тому, що християнство нове для, для українців, в той час, як ми з вами святкуємо тисячу двадцятип'ятиліття, це смішно. Казати, що християнство де прадідівську віру зруйнувало, це теж не до кінця правильно, оскільки християнство навпаки створило нашу, нашу єдність нашої України саме в форматі Київської Русі. До того це були різні племена, які мали різних богів, пантеон богів мали. І тому, а християнство, її, а християнство навпаки стало чинником, який її об'єднало і дало правдиву віру в правдивого Бога. І казати тепер, що ми повинні вернутися до тої давньої віри чи язичницької віри, це те саме, що людина, яка п'є чисту джерельну воду, сказати, ти не пий цієї води, а от ти пий воду, яка є каламутна, отруйна, несмачна, тому що її пили наші прабатьки. Це просто абсурд. Це з однієї сторони, а з іншої сторони, це те, що нападається на християнство, це природньо. Тому що християнство – це є правдива віра, і з, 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 з правдивою, з правдивою вірою завжди буде боротьба. І це одна із проявів боротьби.
Знову ж говоримо про ті випробування, які Бог посилає, після яких іде таке покращення, можна сказати, правда?
Так.
Як відзначатиме Волинська єпархія цю славну дату тисяча двадцятип'ятиліття часу хрещення Русі?
Заплановано цілий, цілий ряд заходів. Вже певні заходи відбулися. Це акт, така урочиста академія з участю святійшого патріарха Філарета. У Волинській православній богословській академії проходила низка, низка наукових заходів, зокрема круглий стіл, присвячений цій даті, де брали участь і як і духовні науковці, так і науковці світської сфери. Ну і також апогеєм мусить стати це хресний хід в нашу, нашій столиці, в Києві, де, де, з'їде, де прибуде Волинська єпархія у всій повноті, а також все духовенство і миряни зі всієї України.
Кажуть, що Володимир Великий був родом з Волині. Ну, є такі версії, гіпотези. Наскільки вони можуть дійсності відповідати?
Так, дійсно є така гіпотеза. От саме Волинська православна богословська академія слідкує за всіма науковими подіями, які відбуваються в науковому світі і в Україні. Тому людину, яка висунула цю, цю гіпотезу, це доцент Львівської політехніки Юрій Диба, ми запросили до нас в академію. Він радо прибув, спілкувався із викладачами, спілкувався з професорсько-викладацьким складом, із, також із студентами, і він нам представив свою теорію. Теорія дійсно дуже цікава. Вона полягає в тому, що в літописних свідченнях є відомості, що Володимир народився в Будутичі Весі, але не уточнено, де вона була. І от російські істографи, історіографи, російська історіографія подає, що це біля Пскова, Будник, поселення Будник. А от доцент Юрій Диба висунув теорію, що це все-таки Будятичі, які знаходяться на Волині. І він не просто висунув гіпотезу, що це Будятичі, бо суміжна назва, подібна назва, а, тому, а підтвердив цю гіпотезу багатьма фактами. І археологічним артефакти, які були знайдені, і топоніми сусідніх, сусідніх помешкань, які теж співпадають із суміжними паралельними відомості, літописними відомостями, і також істориків тогочасних. Ну і також таким навіть фактом, що Володимир Великий дуже любив Волинь, сюди спрямовував багато своєї енергії, часу, і місто заснував, перейменував. Там вже було місто, він його перейменував на Володимир. І це природньо, якщо це твоя мала батьківщина, то ти її любиш і не звертаєш увагу. А з цією теорією можна, хто бажає, познайомитись в, в інтернеті, на сторінці Вікіпедії, набравши село Будятичі. Також цей науковець подав ряд статей, готується його монографія. Це теорія, гіпотеза, яка має право на життя, і вона зараз якраз війшла в науковий обіг. І от саме як вона пройде критику, як вона витримає критику, які відкриються нові факти, і залежить ця гіпотеза, стане історичною дійсністю, актуальністю, чи навпаки це була просто наукова спроба історичної реконструкції. Тому цей шлях тільки починається, і я думаю, що тільки це і початок шляху цієї гіпотези, і майбутніх інших гіпотез, оскільки насправді історію України вивчали дуже мало, бо історію має вивчати той, хто любить цю державу. А оскільки ми багато, дуже часто знаходились під впливом інших імперій, звичайно, що нашу історію розглядали під кутом цих імперій, їхніх імперських е, інтересів. А так як ми маємо державу, незалежну державу, виростають наші історики, і церковні історики, науковці, і світські, і вони будуть свої наукові інтереси, погляди спрямовувати саме в ракурс нашої історії, і вони будуть її досліджувати правдиво. І думаю, що ми з вами ще будемо свідками таких різних відкриттів для нас і цікавих, і цінних.
От, власне, на завершення розмови майбутнє християнства. Яким ви його бачите?
Бачу майбутнє християнство, за своєю суттю воно не може змінитися. Я би хотів, тільки хотів, щоб воно міняло наш, наше суспільство, щоб воно його преображало, щоб наше суспільство, маючи правдиву живу віру, внутрішньо, внутрішньо розвивалося, і ми мали би позитивні наслідки від цього. Ми мали би людей, які, в яких очі світяться, ми мали б людей, які посміхаються, ми мали людей, в яких є смак внутрішнього життя, смак благодаті. І як людина, коли сповнюється цим смаком, сповнюється любов'ю, вона виражає цю любов на інших. А коли в людини нема внутрішньої сили, коли в неї нема внутрішньої любові, благодаті, тоді вона озлоблена. І тоді ми бачимо дуже часто, що кажуть, от у нас таке суспільство, що е, має таку велику точку кипіння чи накалу, що якщо навіть в суспільному транспорті став, станеш на ногу і вибачишся, все рівно ти багато про що про себе нового почуєш. Оце ознака того, що суспільство хворе. А я би хотів би, щоб християнство, як воно покликано, його оздоровило. І, і це в, було би перша, як то, перша ціль, а кінцева ціль, що привело до головного, до життя вічного.
От до Божої благодаті можна долучитися і відвідавши різні святині. Паломницький центр підготував декілька поїздок, власне, декілька оголошень. Для тих, хто бажає поїхати на прощу в Крим, повідомляємо – виїзд поїздом щопонеділка. Відвідування кримських храмів і монастирів ви поєднаєте з приємним відпочинком на Чорному морі. А з другого до десятого вересня ви маєте нагоду побувати на святій землі, пройти ледь не всіма стежками Нового Заповіту і зазирнути в історію Старого. Вас також чекає відпочинок на Середземному морі. Ви зможете омитись в річці Йордан та побуваєте на Мертвому морі. А кульмінацією стане хресний шлях Віа Долороза до храму Гробу Господнього. Офіційні прощі лише під керівництвом матінки Лариси Савчук. Запис за телефоном нуль п'ятдесят вісімсот дванадцять нуль дев'ять сімдесят дев'ять. Дякую вам дуже за розмову.
Також дякую, хочу привітати усіх вірян, усіх українців з цим великим святом, з нашим ювілеєм. Ми повинні пишатися, що наші пращури змогли досягнути такого, змогли досягнути правдивої віри, змогли її реалізувати внутрішньо. І хочу побажати, щоб ми наслідували наших пращурів і досягли розвитку такої могутності, слави нашої України, яка вона мала в часи Київської Русі. Ну і також хочу привітати з наступаючим святом усіх, хто носить світле ім'я Ольги, і також Володимирів.
Дякую ще раз вам за розмову. Дякую і глядачам. Хочемо побажати спокою у душах і віри, справжньої віри у серці. Зустрінемось незабаром на телеканалі «Нова Волинь» у передачі циклу «Що каже священик» Української православної церкви Київського патріархату. На все добре.
Слава Ісусу Христу!